День української писемності та мови. Наша країна Україна, а наша мова українська. Мова – це наша духовна скарбниця. Через мову народ передає з покоління в покоління свою мудрість, славу, традиції, звичаї, культуру. Рідна мова супроводжує нас все життя. Народжуючись, дитинка першою чує голос мами, яка говорить лагідні слова, співає колискову. Варвара Гринько «Рідна мова». Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Українська мова родинна. Вона матусина. Коли ти слухаєш колискові, які тобі співає матуся, ти теж вивчаєш українську мову. Татова. Тато своєю співучою солов'їною мовою вчить тебе співати українські пісні. Бабусина. Бабуся чарівною мелодійною українською мовою читає тобі українські казки. Дідусева. Дідусь своєю прадавньою українською мовою розповідає тобі українські легенди. Нехай твоя українська мова буде доброзичлива, вишукана, лагідна, мелодійна, гарна та неповторна.